Ну, ми взагалі вже тут. Тобто я зараз на
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Покажем, що ми браття козацького роду.
А поставят опять Беркут заслон драться.
Університеті імені Каразіна, так. А також у Харківському національному політехнічному університеті. А, в обох цих вузах, вишах, заборонили прогулювати пари, як я знаю, напевно, з четверга по суботу, через можливість зібрання акцій у підтримку Євросоюзу. І тому жорстоко контролюється уся відвідуваність студентів на парах та здаються списки до деканатів. Хто є, а кого немає.
Наприклад, Київський політехнічний інститут, сам ректор Михайло Захарович Згуровський вчора на своїй сторінці у ВКонтакті написав звернення до того, що він повністю всіми руками і ногами за те, щоб студенти ка пе і приймали участь у цій акції. І коли його спитали, чи буде він сам на цій акції, він відповів, що буде. Тобто, я не знаю, чесно кажучи, в нашому університеті, в торгово-економічному, нам нічого з цього приводу не казали, не погрожували, що нас будуть відраховувати.
В Харківському національному університеті імені Каразіна зараз проводяться ректорські перевірки присутності учнів на парах. Також у суботу був мітинг в підтримку правлячої влади, на який були зігнані студенти різних вишів Харкова та Харківської області примусово через студентські органи самоврядування.
Ми студенти Національного авіаційного університету. Нічого спеціального з приводу тих подій, які відбуваються на Майдані, нічого нам не казали. Такого, якщо хочете, відвідайте, але бажано, Але бажано після пар та на пари, бо, ну, як зазвичай там...
Тільки не на парах. Це відповідальністю не несу.